Сонячна Іспанія. Іспанія – одна з найкращих країн світу для пляжного відпочинку. Тут налічується близько п'яти тисяч кілометрів узбережжя, а сонце світить близько двохсот вісімдесяти днів на рік. Узбережжя Коста Брава, Коста дель Соль та Балеарські острови приваблюють мільйони туристів кришталево чистою водою та золотистим піском. Крім того, Іспанія має найбільшу кількість пляжів, відзначених блакитним прапором за чистоту та якість. Пляжний сезон в Іспанії триває майже весь рік, особливо на півдні та островах. Навіть узимку температура тут часто не опускається нижче плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Це робить Іспанію ідеальним місцем для тих, хто хоче втекти від холоду та насолодитися морем у будь-яку пору року. Від розкішних курортів Коста Брава до диких пляжів Канарських островів, кожен знайде тут свій ідеальний куточок під сонцем. Цікаво, що на пляжах Іспанії можна зустріти не лише звичайних відпочивальників, а й справжніх нудистів. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.